Якщо у вашої собаки багато таких іграшок, схожі на тварин, бобер, який створює звуки, піщить, шелестить, хрюкає, пердить, вибачте, то у вашої собаки великі проблеми. Кожен день ваша собака ці іграшки тріпає, кусає, і їй дуже подобається, що воно піщить, то таким чином собака створює модель поведінки з іншими тваринами, бо інші тварини, вони реально дуже схожі на ці іграшки. Але є велика різниця. Інші тварини, вони живі і мовою тіла показують, що їм щось не подобається, ще й можуть гаркнуть, вкусить, якщо собака нагліє ваша. А ці іграшки, вони не живі, тому вони не можуть показати, що їм боляче. І ваша собака таким чином створює неправильні, спотворені відносини з тваринами. І тому починає агресувати, гавкати, дуже погано гратися, особливо з меншими собаками. З великими собаками вона агресує або кусає в таких місцях, де дуже собакам не подобається, дуже агресивно і неприємно. Або ваша собака починає дуже напористо, нагло і давить на інших собак, підбігає, насилує, зразу ставить лапи на іншу собаку, голову кладе і дуже-дуже неприємно прям її кусає. Ваша задача або заборонити собаці повністю брати ці іграшки, тільки нюхати можна, або повністю їх викинути і залишити тільки нейтральні іграшки.
Ну, ці нейтральні, окей, да.